Добрий день! Сьогодні готуємо піцу з дуже легким тістом. Тоненьке тісточко виходить, смачна. Готується в духовці двадцять хвилин. Пішли, покажу як. У водичку висипаємо дрожджі. Додаємо ще столову ложку, полтори столову ложку цукру і залишаємо бродити. Ось у мене опара вже підійшла. Додаємо сольки, додаємо олійки і додаємо сюди муки. І замісюємо тістечко. Поки не буде прилипати до, до рук, мішаємо до тих пір. Ось замісили тісто і залишаємо підходити. Також підготовили начинку. Колбаска в мене, кукурузка, огурчики і майонез з соусом. Підійшло в мене тісточко. Зараз будемо робити піцу. Тісто ось таке, воно не липне до рук геть. У мене руки ні з чим не смазані. І воно таке еластичне. Розтягнули тістечко, змазали кетчуп з майонезом, викладаємо ковбаску. Виклали ще до ковбаски огурчики і кукурузка. Зверху посипаємо сирком. Притрусили сирком і ставимо в духовку. Піца наша спеклася, тоненька така, хрустка. Готуйте з нами, підписуйтеся. Пока-пока.